Отже, що я вам хочу розповісти? Я хочу вам розповісти про те, в яких середовищах, інструментальних засобах можна програмувати на мові C-Sharp. Для того, щоб встановити потрібні вам інструменти, ми будемо користуватися сайтом Microsoft. І ось в Google вводимо Microsoft, Microsoft, Visual Studio, наприклад, I D E, і можна ще додати слово код. Тому що є два інструменти, які можна використовувати для програмування на мові C-Sharp. Запускаємо пошук, у нас спочатку огляд йде від Gemini, а далі перше посилання веде на сайт компанії Microsoft, де написано Visual Studio I D E and Code Editor for Software Development. Давайте перейдемо сюди на цей сайт, і я вам покажу, чим же ж вони, власне, відрізняються і що ви можете використовувати в своїй розробці. Я туди перейду, якщо в мене буде інтернет, я так розумію, добре. Відбувається завантаження. Так, ми переходимо сюди, ну і бачимо, що ось вже виходить нова версія студії, нас це сильно не цікавить. Ми йдемо дещо рекламу від Microsoft, тобто про це я вам дещо пізніше розповім. А зараз ми проскролимо вниз. Тут теж є рекламні моменти щодо використання штучного інтелекту. І ось тут досить цікава така гарна діаграма. Pick the right tool, тобто виберіть правильний інструмент для вас. І ми бачимо, що є два різних інструменти. Ось такий колір більш до фіолетового, так, і ось колір більш до синенького. Visual Studio тут назва і Visual Studio тут перше слово. І багато хто плутає, і багато хто питає, яка різниця між Visual Studio I D E і Visual Studio Code. Я, наприклад, ось цей інструмент називаю Visual Studio I D E, тому що тут є цих три літери. I D E розшифровується як Interactive Development Environment. Ось я можу це скопіювати, вставити в Google, і ви побачите на Development середовище розробки. Воно включає в себе редактор коду, компілятор, далі підключення до бази даних, іноді дебагери, тобто покрокове відлагодження програми, інструменти рисування різних діаграм, написання різних тестів тощо. Тобто це такий собі комбайн, який включає в себе багато різних утиліт і якихось класних на жаргоні айтішному плюшок, які допомагають вам розробляти програмне забезпечення.
Ще одною визначальною характеристикою є те, що воно розроблено для Windows. Бачите, написано The most comprehensive I D E for dot NET and C plus plus developers on Windows. І, на мою думку, суб'єктивну і думку багатьох тих самих програмістів, немає кращої I D E-шки, ніж ось ця Microsoft Visual Studio I D E. Разом з тим, не всі ж користувачі і не всі програмісти використовують операційну систему Windows. Є ті, які використовують інші операційні системи, такі як macOS і Linux. І дехто не хоче викачувати на свій комп'ютер великий потужний комбайн, який займає десятки гігабайт місця на жорсткому диску або на S S D, так, для того, щоб скомпілювати якусь маленьку програмку. Вам хочеться щось таке невелике і нескладне. Правильно, хлопці? Відповідно, для таких користувачів Microsoft створила інший інструмент, який називається Visual Studio Code. І пояснення: A standalone source code editor that runs on Windows, macOS and Linux. The top pick for JavaScript and web developers with extension to support just about any programming language. Тобто звичайний простий редактор коду, який може запускатися на Windows, macOS, Linux, і він є найкращим вибором для веб-розробників та програмістів, що пишуть на JavaScript. Крім того, підтримує також різні мови програмування завдяки розширенням і плагінам. І в нашому випадку, коли потрібно скомпілювати нескладну невелику програму, я рекомендую використовувати Visual Studio Code. Visual Studio Code. Visual Studio I D E – це вже коли ви будете робити більші проекти, які потребують більше різних утиліт, тоді так, Visual Studio Code. Хоча, наприклад, в моєму випадку я використовую два цих інструменти. І якщо подивитися, що в мене стоїть, то в мене стоїть як Visual Studio Code, так так само Visual Studio I D E.